Мене звати Мажаровський Олександр, я комерційний директор групи компанії Т Д С. Наша компанія більше двадцяти років займається виробництвом та продажем спеціальної техніки в Україні. Майже всі господарства, які є в Україні, вони використовують нашу техніку. Про всі програми Ощадбанку ми дізнаємося від менеджера. Нам менеджер зателефонував якось і запропонував грант. Ми були дуже здивовані, що є такі програми в Україні під час війни, тому що дуже складний період. Ми платили тридцять відсотків своїх коштів, а сімдесят відсотків нам надала держава. А сімдесят відсотків це складало вісім мільйонів гривень. Грант, який нам надала держава, ми використали на будівництво фарбувальної камери. Отримавши грант, ми взяли на роботу двадцять п'ять працівників. І ця цифра з кожним місяцем збільшується. Також ми скористалися кредитом п'ять сім дев'ять від Ощадбанку. Зараз на сьогоднішній день дуже критично з електроенергією в Україні, тому для того, щоб забезпечити безперебійну роботу підприємства, ми скористалися цим кредитом. Було закуплено сонячних панелей на сто кіловат, також закупили інвертори і акумулятори. Ми дуже дякуємо команді Ощадбанку за таку оперативну роботу, стабільну роботу. Ми не зупиняємося на досягнутому, ми розширюємо модельний ряд нашої техніки, конструюємо нові моделі навісного обладнання, а також надихаємося роботою з Ощадбанком.
Ощадбанк – це фінансовий хаб для підприємців, і наразі в нас є п'ять типів програм. Перша – зі зменшенням відсоткової ставки від партнерів. Друга – з грантовим компонентом при кредитуванні, як кешбек. Третя – зі зменшеними вимогами до застави клієнтів з використанням гарантій від міжнародних партнерів та нашої держави, а також просто грантова допомога від держави та міжнародних партнерів.